Четвер, чотирнадцяте грудня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Понівечена цивільна інфраструктура, семидесятирічна жінка із осколковими пораненнями. Такі наслідки атаки окупантів на Нікополь. Також вночі російські терористи вбили ракетами пенсіонерку на Херсонщині. А в Одесі уламки ворожих дронів впали на гуртожиток. Попередньо одинадцять людей постраждали. Докладніше про оперативну ситуацію в Україні та області розповість мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів. Втім, вчора, за уточненими даними, окупанти двічі гатили з важкої артилерії по Нікополю. Також використали дрон «Камікадзе». Осколкове поранення отримала сімдесятирічна жінка. Їй надали меддопомогу, вона нині лікується вдома. Внаслідок обстрілу також є масштабні руйнування. Прошу послухати.
Пошкоджень зазнали база відпочинку, адмінбудівля, дитячий садок, два приватні підприємства та нежитлове приміщення. Також понівечені півдесятка багатоповерхівок, господарська споруда та одна автівка.
Також у ер ве а повідомляють, на Нікопольщині зранку негода. Просять утриматися від далеких поїздок, ймовірні перебої зі світлом та зв'язком. Нагадують, отримати допомогу можна в пунктах незламності. І до ситуації в Україні. Ввечері та вночі російські терористи запустили по Україні безпілотники та ракети. сорок один з сорока двох шахедів збили сили П П О. Основний напрямок атаки ворога – це Одещина. В районі Ізмаїла зачепило склади зерна. Через падіння уламків пошкоджено гуртожиток та будинки на Одещині. Постраждали одинадцятеро людей, з них три дитини. У малечі контузії та черепно-мозкові травми. Зазначу, ворог вже другу ніч поспіль тероризує Одесу. Прошу пряму мову.
Сьогодні чотири дитини знаходяться в нашій лікарні. Діти. Я сьогодні бачив мален-, мале-, маленька Софія, яка в бомбосховищі сьогодні перелякана. Шість місяців. Її братик маленький. Люди, які мирно жили в гуртожитку. Це не піддається ніякому коментарю. Ми запросили людей перевести їх і розселити в інших містах, але вони поки що відмовились, вони чекають на те, щоб повернутися до своїх домівок.
Поблизу місця влучання в Одесі встановили мобільний пункт обігріву. З постраждалими працюють психологи, організували підвезення їжі та теплих речей. Також вночі окупанти вдарили по Миколаївщині та Херсонщині. За попередніми даними, це були ракети Ес триста. Внаслідок атаки загинула літня жінка, пошкоджена цивільна інфраструктура. На полі ж бою окупанти значно збільшили кількість атак на Авдіївському напрямку. Наші захисники загалом відбили понад півсотні атак. Там і на інших напрямках ворог отримує гідну відсіч. Зе Се У за добу ліквідували тисячу триста загарбників. Прошу пряму мову.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника.
Також зазначу, що погіршення погодних умов вже розпочалося і в Дніпрі. Зараз йде такий крижаний дощ, і краплі моментально осідають на тілі такими вже сніжинками. І тротуари, прошу оператора показати, перетворюються потроху на такий денспол ковзанку. Ось, приміром, проспект Яворницького вам. Будьте дуже, будь ласка, обережні на тротуарах. Наразі в мене все. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Київстар потроху відновлює мобільний інтернет та можливість відправляти ес ем ес. На офіційній сторінці компанія повідомляє, спеціалісти розпочали її включення голосового зв'язку по всій Україні. Послуги відновлюватимуться поступово, тому до кінця дня ще можливі перебої мережі. Фахівці радять перезавантажити телефони та вимкнути послугу VoLTE. Це можна зробити в налаштуваннях. Обіцяють, після повної стабілізації роботи нададуть компенсацію усім абонентам, які не могли скористатись сервісами. В Київстарі кажуть, із початку війни відбили з півтисячі кібернападів, але ця атака стала наймасштабнішою. Хакери взламали систему через обліковий запис одного із співробітників компанії.
Ця атака, вона пробила наш захист. Це трапилось, тому що була скомпрометована обліков, був скомпрометований обліковий запис, да, когось зі співробітників, да, і ворогу, ну, ворог зміг потрапити всередину інфраструктури компанії. От, про це йде слідство. Безумовно, ми ще не розуміємо його висновків.
Працюватимуть навіть у разі довготривалого відключення світла. У Дніпрі на світлофорах на жвавих перехрестях встановлюють акумулятори, під'єднають їх до дорожнього контролеру. Перемикатиметься автоматично у темний час доби. Це дозволить убезпечити автомобілістів та пішоходів. Зараз такі роботи проводять на розі Запорізького шосе та вулиці Панікахи. Усі роботи планують завершити за кілька днів.
Для збереження нормального руху і недопущення транспортного колапсу були вибрані самі активні, можна так сказати, перехрестя, на яких будуть встановлюватися такі, таке обладнання. Взагалі до кінця року плануємо встановити тринадцять таких акумуляторів.
Обладнання, яке монтується на, на, на світофорних об'єктах, повинно забезпечити безперебійне працювання світофорного об'єкту на протязі чотирьох-п'яти годин. Також дає можливість дистанційно здійснити моніторинг роботи даного обладнання.
Вони врятували українську землю та людство від поширення радіації. чотирнадцятого грудня вшановують подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме у цей день, у вісімдесят шостому році, завершилось будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Ліквідатори, ризикуючи власним здоров'ям та життям, працювали в зоні радіаційного забруднення. Пам'ятаємо наших героїв. Рятують найтяжчих поранених. Сьогодні розповідаємо про медиків стабілізаційного пункту, точки евакуації між передовою та шпиталем. Саме там воїнам зупиняють критичні кровотечі, нормалізують дихання та готують до подальшої евакуації. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із військовими лікарями сто восьмої окремої бригади Т Р О.
Це ми заходимо в нашу робочу кімнату, в нашу маніпуляційну, де ми безпосередньо працюємо кожен день.
Два ліжка, численні полички з медикаментами, багато фольги й пічка. Тепло тут життєво необхідне.
Кровотеча чи можуть бути опіки. В нього розвивається гіпотермія. Тобто само тіло дуже швидко втрачає тепло.
Так виглядає стабілізаційний пункт сто восьмої окремої бригади Т Р О. Це місце між передовою та шпиталем. Тут медики з нашої області рятують найтяжчих поранених.
Ш В Л, монітори пацієнтів, концентратори кисню.
Військовий лікар Арсеній показує, перш за все під'єднують поранених воїнів до моніторів, ретельно оглядають.
Доводиться одразу зрізати одежу, щоб побачити, які є поранення, які є пошкодження.
Також зупиняють критичні кровотечі, стабілізують дихання, знімають шокові стани. Медики кажуть, нині найбільше поранень від артилерії та дронів камікадзе.
Часто бувають пошкодження е, такі поєднані, це може бути одномоментно і опіки, і перелами, і осколкові поранення. Кульових поранень їх дуже мало.
Тільки після стабілізації стану пораненого його можна евакуйовувати далі, до шпиталю. Медики показують, везуть бійців на швидких, які обладнані камерами нічного бачення.
Зараз вже темніє дуже рано, там після четвертої вже темрява. І для того, щоб під час евакуації не демаскувати машину і екіпаж світлом фар, використовуються такі камери.
Водії швидких – справжні професіонали своєї справи, але діляться витиснути з машини навіть п'ятдесят кілометрів на годину фронтовими дорогами непросто.
Дуже складно, тому що доріг практично немає. Їздимо, як кажуть, як на автодромі. По всій дорозі шукаємо поменші ями і по можливості щоб уникнути різких коливань.
Саме у стабілізаційному пункті воїнам рятують кінцівки. Турнікети міняють на тиснучі пов'язки. Усім необхідним забезпечені.
Забезпечені сертифікованими турнікетами, оригінальними кетами, софтами, семекс ті. У нас є достатня кількість оклюзійних наліпок, бандажів. Це були і благодійні фонди, і державні постачання.
Іван Кондратенко, наш земляк та досвідчений військовий лікар, каже, нині стикаються із особливо тяжкими пораненнями, адже ворог порушує міжнародні правила ведення війни.
Дуже великі калібри, заборонені боєприпаси у вигляді касетних використовуються і в тому числі боєприпаси з хімічною зброєю. Це вимагає від нас ще більшої фаховості.
Але попри тяжку працю, медики зізнаються, обожнюють свою роботу на передовій.
Тут цікаво, тут є можливість отримати досвід унікальний, якого в мене не буде можливості ніде більше ніколи взагалі отримати.
А найголовніша нагорода, кажуть, це врятовані життя. За декілька місяців роботи у цьому стабілізаційному пункті не втратили жодного бійця. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.